Ліля занесла нам ось такий подарунок. Сказала, що хороші, і ми будемо купатися оце з цим. Ага, дякуємо, Ліля. Ну, він би такий, що і зараз би грався, да? Доброго ранку. Доброго ранку. Красунчик. Ось скільки в тебе тут цяцьок, і куди я повзу? А, щось там у мами взять хочу. Ага, мишку. І все в рот. Чого сердимося? Що це бабуля тут наробила? Каже, поклала собачку на поріг, да? Щоб Святик не перелазив. Да, так я не встигаю вже за тобою. Не встигаю. Ну, так, поки що цей бар'єр діє, не знаю, як далі. <laughs> Да, зайчику? М? Святик? Гуляти підем? Каже, звичайно, підем. Там трішки сніжку випало, притрусило, ну ми поки підемо, то він розтане, да? Ну так. Ну і що? <laughs> Бабуля, ти поклала барикаду, я її все рівно перелізу. Ось так. Ой, та ні, ні, Свят. Да, важкенько, давай приберу, поповзаєм далі. А то ще носика наб'єш собі. Давай? Давай бабуля прибере. Давай собачку бабуля прибере. Ага, отак, бачиш? Ой. <laughs> Ой, каже, щось важкенько виходить. Ага. Так. Будем дружить, да? Будем дружить. Ой, <laughs> навколо Святіка ходить. Ой, а що ти хочеш? На вулицю хочеш? Каже, я б така пішла. Вікуля, подивись за Святіком. Я випущу Фенді. Біжи, біжи. О, там плюсова, а тільки ж сонця немає. Біжи, біжи. Ага, ну тане все і тихо. Біжи. <laughs> Ти тут? До мами не поповз? А? Ти знаєш, я боюсь, вона ж така маленька, а мене там ото нажухали, що можуть ворони схватити.
А ворони такі здорові, то я її боюсь саму випускати. Ну, щас швиденько й заберу. А вони такі кар-кар.
Ну, Артема мама кур крадет этот сокол.
А, сокол кур краде.
Да.
Ну, а то писали мені ж про це, що про ворони, так я й боюся, вона ж манюсінька. Коли на вулиці ми всі, то нічого, ніхто не вкраде. Ну, зараз заберу 5 хвилин. Да, Святославчик, підемо забирати? Каже, я гулять з тобою піду. Сіренький, ти де там нявчиш? Несу я тобі їжу, несу. Як справи? А? Що там очки? Ой, красунчик, більш не буду мазати, а то ти сердишся на мене. Пішли їсти. А що ж тобі, куди ж тобі дать? Пішли туди. Пішли. Ой, ходім. Пішли. О, бачите, все добре. Ходім. Ой, та не сніг зранку був. <laughs> Трішки притрусило. Ну, так, щось він молочне не хоче. Ну, не знаю. А я знову винесла молочка. Ну, зараз ось виб'ю тут. Іди сюди. Ой, а оце м'ясне будеш? Давай. А? Ага. Це м'ясо, кроля і капуста. І наш малий не захотів його. Ну, тепер <laughs> буде їсти сірий. Ну, смачного тобі. Щас іще оце молочко сюди вилью. Ну, ось так. І хай їдять. Може, хай гарбуз прийде. О, каже, смачно. А я сьогодні буду рибку жарити і тобі теж винесу. Їж, красавчик. Ну, от молодчина, бачиш. Будеш жити, так, сіренький? Не хочеш показуватися. Каже, я тобі показувався вже. Все, я пішла, не дуже то тепло. Плюс 4, ну чомусь якось так. Сонечка немає. Ага, вийдемо після 12-ї години десь. Треба на повітрі гуляти. Одягнусь тепленько, бо він засне, а я потім не знаю, що мені робити. І хожу блукаю. Вікуля, смажу рибку на одній столовій ложці олії, як ти говорила. Ну, оце так вона засмажується.
Главное, чтобы не горело.
Ну, оце ж вроді не горить, дивлюся зараз. Ну, я ж потім іще цибульку буду засмажувати. Трішки добавлю олійки, бо вона ж не посмажиться.
Ну, на диете, тогда без цибули.
Уже и порезала.
А, так я можу заморозити її, не треба?
Ну, не обязательно.
Хорошо, будемо без цибулі сьогодні. Ось так. Це в нас хек. Віка забракувала, ось щось не сподобалося їй оці фрукти. І каже, бабуля, попробуй, яке воно. <laughs> Тобі сподобається чи ні? Зараз буду пробувати. Каже, видави на ложечку, ми подивимося, якого воно кольору. <laughs> Ну, ось такого воно кольору. Ну і зараз я пробую. Це ось це. Ну, що сказати, ну ніяке просто. Ну, воно ж таке, ні солодке, я не знаю. Ну, а їсти можна. Ну, скільки це?
Надо было мясо чем-то прикрывать.
Угу. А, ну да, м'ясо б ти не прикрила, це точно. Ну, таке щось. Щось таке. Непонятне. Є так, що він так з задоволенням їсть, а це щось. Раз Віки не сподобалось, то й йому не сподобається. Ну, все, по замовленню Віки у нас рибка сьогодні без цибульки. Ось так. Ну, теж і гарно посмажилась. Суп у нас є, ще лишився вчорашній, то ми сьогодні його доїмо.
А подожди.
Гарна получилась рибка.
Хочешь огурец?
Ну, мама дразна Святіка. Сама їсть кислий огурчик і каже, хочеш попробувати? Да? Куди ми повземо? Куди? Я знаю куди. Так, так, ні-ні-ні-ні-ні. Зупинились. <laughs> Мама забрала, а я мисочки підняла. Ну, так що ми до Фендіної їжі вже добираємось. Ну і куди далі? Може, пішли туди? На ковдру? Щось мені тут цікаво. Що? Ой, Боже, закривай, бабуля, все. Закрила. <laughs> Там мама стукає. Що там мама стукає? Угу. Ой, Боже. Ну, куди? Ага, я поняла. Тепер і це ховаємо відціля. Отак. Нема вже нічого нема. Все прибрали.
Угу. Там ФЕНДІ. Все, <laughs> мама забирай на ковдру. Кидай, кидай. Давай, кидай оце, кидай. Кидай. Кидай, Святик. Кидай. Вона візьме. Давай, давай, давай. Давай, Мішу кидай. Давай, кидай Мішу. Ну. Мішу, кидай. Фендюші, кидай. Кидай. Ой, каже, не получилось. М? Отак, давай, кидай, кидай, кидай. Опа! А я тобі. Опа! <laughs> ФЕНДІ забрала. Забрала Мішу. Ой. Куди я хочу повзти? Каже, нікуди, я граюсь. Так? Святик? Свят. Ось отак ножкою. Ось я такий дорослий вже. Дорослий, так? Каже, що ти там мене знімаєш? М? Ось я такий вже. Хто там? Хто там? Хто там? ФЕНДІ, дай нам. М? Ні, не хоче гратись з тобою, бачиш? Не хоче сам.